Про те, що на яких вібраціях перебуває людина, саме те вона і притягує. І чому от в людей високі чеки за їх послуги, да? І чому ви до них приходите і ви виходите, аж світите звідти? Через те, що ця людина перебуває зовсім і зовсім на іншій вібрації. Вона перебуває зовсім на іншій частоті. І енергія від тої людини, вона дійсно випромінюється, але випромінюється з високими вібраціями. І ви, знаєте, як, коли ви... От давайте я вам на ладоні поясню, да? Дивіться, є ось така ладонь, да? Це наче поле тої людини, до якої ви прийшли. От оце все поле, тобто є людина, от, наприклад, є я, да? І навколо мене це от як своєрідне моє поле, моя енергетика, моє випромінювання. І от коли я, розумієте, свічуся, да? Коли я в драйві, коли я от розумію, куди мені, розумію, як мені, розумію, навіщо мені, розумію певні кроки для пропрацювання, то навіть в той момент, коли до мене приходить депресулька, да, а вона приходить через те, що відкати ніхто не відміняв, тим більше ми самі з вами покроково вибудовуємо своє життя. І бувають такі моменти, де тобі підсвітили якось не так, або тобі хтось від своєї позиції зробив якесь певне зауваження, і ти вже такий, знаєте, зразу такий, ого, такий ступорнувся. І коли людина, от перебуваючи на високих вібраціях, да, або навіть на середніх вібраціях, то вона стає, от якщо в неї починається депресія, да, або якісь певні негаразди, вона стає на ступіньку нижче, да, але вона не скатується на самий отой низ. А якщо людина на низу, і в неї виходить ще додається такі, знаєте, депресії, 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 то людина скатується в самий-самий низ, і з того низу починає притягувати до себе події, саме ті, які відбуваються на нижніх рівнях.